Я хочу з вами поговорити про пам'ятник, який встановили тільки українці. Бажання засудити один одного, причому принизити і знецінити. Біля метро Лук'янівка стоїть видатний пам'ятник, пам'ятник стоптаним черевикам. Найбільше взуття, увага, яке можна приміряти. Це величезні бронзові черевики, 92 сантиметри у довжину. Кожен має по 90 кілограмів. Цей пам'ятник, він саме про те, щоб ми могли з вами завжди пам'ятати, що перш ніж засудити когось, варто спробувати пройти шлях цієї людини. Українці сьогодні показують всьому світу неймовірний приклад гідності, честі, сили духу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу з вами поговорити про унікальне місце, яке знаходиться майже в самому серці Києва, в самому серці України. Я хочу з вами поговорити про пам'ятник, який встановили тільки українці. А цю концепцію світоглядну або мудрий вислів знають по всьому світу. Я буду говорити з вами сьогодні про те, що перш ніж засуджувати іншу людину, пройди його шлях, одягни його шкіру або хоча б взуй його черевики. Знаєте таку концепцію, і пам'ятник стоптаним черевикам встановлено саме в Києві. Де він стоїть, як це пов'язано з українцями, і взагалі все довкола стоптаних черевиків, які варто інколи хоча б уявляти на своїх ногах, поговоримо сьогодні.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Далай-лама каже, перш ніж засуджувати когось, візьми його взуття і пройди його шлях. Спробуй його сльози, відчуй його болі. Наштовхнися на кожен камінь, об який він спіткнувся. І тільки після цього говори йому те, що знаєш, як правильно жити. Як на мене, нічого начебто і добавити немає. Але знаєте, що ми маємо сьогодні, мої любі українці, на часі? На часі у нас бажання засудити один одного, причому принизити і знецінити.
Чому ми так діємо? Що трапилося з нами, українцями, що ми так знецінюємо взагалі досягнення один одного? А все дуже просто. Нас з вами пресували і знецінювали не останні, хтось каже, 30, 70 років радянська влада, 300 років за часів ще Петра І, який почав вже знищувати Україну українське. Хтось каже 1000 років, коли відбулася християнізація України Руси. Знаєте, мої хороші, нас дійсно знищують сотні і навіть тисячі років. Знищують, але ми не знищенні. Весь світ каже про певні мудрості, про певні шляхетності, якими має жити сучасна людина. А ми цим живемо, ми такими є. Українці сьогодні показують всьому світу неймовірний приклад гідності, честі, сили духу. Чому? Тому що я знаю, я вірю, що ми не знищенні. Наш код нації працює. І давайте розберемося, як ми можемо зрозуміти, чому не варто засуджувати один одного. До речі, дякую, мої шановні хейтери. Завдяки вам було знято це відео. Саме завдяки тому, що ви приходите на канал, знецінюєте мою роботу, розповідаєте мені, що я роблю не так і як би мені варто було б себе поводитись, я вирішила вам запропонувати приїхати до міста Києва, приїхати до метро Лук'янівка, куди постійно чомусь, але ми знаємо чому, хочуть потрапити різні московити. І саме неподалік, біля метро Лук'янівка, стоїть видатний пам'ятник, пам'ятник стоптаним черевикам. Про цей пам'ятник розповім трохи пізніше, коли його встановили і яка його історія, і детально дам адресу, куди ви зможете приїхати і дійсно спробувати їх одягнути.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
Але зараз спочатку давайте про вислів. Звідки взявся цей вислів? Вислів «візьми його взуття та пройди його шлях» походить з відомої англійської фрази. Я вибачаю, шановне панство, я прочитаю так, як я можу прочитати, і я сподіваюся, що у філологів, перекладачів, англомовної аудиторії і інших не буде істерики від того, що моя англійська потребує ще дуже-дуже багато роботи над досконалістю. І тим не менш, я прочитаю, як прочитаю. Тож англійська фраза звучить так. Walk a mile in someone's shoes.
Можливо, я неправильно прочитала, але суть така. Переклад максимально адаптований до сучасної англійської мови. Такий: пройди милю в чиїсь черевиках. Тобто в чиїхось черевиках, пройшовши милю, ти можеш зрозуміти хоч якось, як ця людина ходила в цьому взутті. До речі, цей вислів ми зустрічаємо тільки в британській англійській мові, він вже дуже рідко використовується, і тим не менш там він ще є. Скоріш за все, саме його розуміють так, що якщо перекласти його літературно-драматично, то він буде приблизно так перекладатись: приміряй на себе чиюсь долю. Або в західноукраїнському варіанті відчуй на собі чийсь талант. Або якщо перекласти взагалі повсякденно цей вислів, то відчуй це на власній шкурі. Так, це ідіома. Вона стала популярною у всьому світі завдяки своїй глибокій філософії, яка заохочує кожного з нас не знецінювати один одного, а проявляти емпатію, бути толерантними, співчувати і розуміти іншу людину. Так от, звідки ж він до нас прийшов? Вважається, що цей вислів має корені в індіанській культурі Північної Америки, де подібна фраза звучала так: «Не суди людину, поки не пройдеш милю в її мокасинах». І дійсно це якраз і відображує величезну повагу до досвіду іншої людини. І це якраз нас з вами спрямовує на те, щоб ми прагнули уникати поспішних якихось суджень і зауважень. Але, як вказують літературні джерела, і я попросила також мені допомогти мого в минулому, бо я зараз не займаюся англійською мовою, викладача англійської мови, я вже декілька років не практикуюсь в англійській аж зовсім, бо я не виїжджаю за межі України, і якось ось так сталося. Але мені зовсім не соромно, друзі, зовсім. Зате я практикуюся в українській і покращую свою українську. Навіть дивлячись мої відео 2 роки тому, коли було започатковано канал, я почала його вести українською мовою, навіть скільки було коментарів, що гарно, але краще було би, якби, і так далі, і так далі. Сьогодні я вважаю, що в мене вже є гарний прогрес, і моя мова стає кращою, кращою, кращою. А чи спілкуєтеся ви сьогодні українською, мені дуже цікаво. І який прогрес у вас? Напишіть мені в коментарях, я залюбки почитаю, поділіться своїм досвідом, як ви розвиваєте свою мову рідну. Бо іноземну наші українці розвивають дуже добре, роз'їхавшись по всьому світу. Повертаємося до мого вчителя з англійської мови, і він мені надав одну дуже цікаву інформацію. Він мені прислав таку інформацію. Він сказав, що перша зафіксована поява схожого вислову в літературі датується 1895 роком у поезії американської поетеси Мері Латруб, яка написала українською в перекладі «Суди м'яко» вірш. І ось він мені також прислав його переклад. Я не буду напружувати своєю такою собі, скажімо, стресовою англійською, як я її називаю. Я вам просто переклад український процитую. Не докоряй людині, що шкутильгає, чи спотикається по дорозі. Хіба що ти носив мокасини, які носить він, чи спотикався під тим самим тягарем. Ну, по суті, те саме, з чого ми почали, коли ми з вами розглядали і слухали, і міркували над цитатою про чужі черевики від Далай-лами. Тож в своєму вірші поетеса закликає не засуджувати інших, не побачивши шляху іншого його очима або хоча б не спробувавши пройти цей шлях. В першу чергу ми вже з вами зрозуміли, що цей вислів нас з вами спонукає до розвитку емпатії та розуміння іншої людини. І ключові аспекти і значення цього вислову саме в тому, щоб прибрати осуд, засудження, таврування, догану, несхвалення як вияв чогось негативного до когось або до чогось. Також ця фраза нас з вами закликає до того, щоб ми розвивали емпатію, резонанс, відлуння єдності, відгук, співпереживання, співчуття єдності у сприйнятті та спілкуванні з іншими. Розуміння почуттів та переживань іншої людини – це якраз шлях доброчинності та людяності. І як ми можемо його не пройти, коли єдиний пам'ятник стоптаним черевикам знаходиться саме у місті Києві, єдиний на планеті, уявляєте? Тож ми з вами не дарма щось монументизуємо, робимо пам'ятником для того, щоб про це, я думаю, пам'ятати і практикувати. Також у цьому вислові закладено велика повага до досвіду іншої людини, уміння відчути чужий шлях, мати можливість його проаналізувати і взяти для себе якісь приклади для наслідування, якщо цей шлях для вас був дійсно якимось важливим і щось ви могли би там навчитися.
В українській мові існують варіації цього вислову, і звучать вони так: не суди книгу за її обкладинкою, не суди інших, поки не відчув їхній біль. Щоб зрозуміти людину, уяви себе на її місці. Чому це важливо сьогодні, зрозуміло? Тому що у сучасному світі, коли у нас стільки болю, у нас одночасно є величезна потреба бути зрозумілим, щоб нас підтримували, щоб нам співчували, щоб ми отримували допомогу. Для того, щоб це отримувати, ми маємо це надавати самі. Тож обов'язково варто використовувати цю філософію у своєму повсякденному буденному житті. Тож про пам'ятник, друзі, де ж він розташований? Пам'ятник стоптаним черевикам. Унікальний пам'ятник, який знаходиться в місті Києві біля метро Лук'янівська по вулиці Білоруській, 3. Що ви там побачите? Автори, скульптори Андрій та Петро Озюменки, вони створили цей пам'ятник, який, уявіть, будь ласка, він увійшов до книги рекордів України як найбільше взуття, увага, яке можна приміряти. Тож, цей пам'ятник, він красується у нас біля метро Лук'янівка, і ми бачимо, що це величезні бронзові черевики, 92 сантиметри у довжину, кожен має по 90 кілограмів, і це взуття, якби належало реальній людині, то ця б людина була більше 5 метрів зростом. Ці дивоспоруди, вони виливалися протягом 4 місяців і дуже поступово перекочовували на місце, де з них зробили вже монумент і де відкрили, бо це було дуже неймовірно важко, вони дуже важкі. І вважається, що це не просто пам'ятник, а це пам'ятник, який був встановлений на честь агентів, яких ноги годують, а це саме агенти, які бігають і стоптують свої черевики на шляху до професійного успіху. І це можуть бути страхові агенти чи будь-які агенти, які продають будь-що. Але по великому рахунку цей пам'ятник, він саме про те, щоб ми могли з вами завжди пам'ятати, що перш ніж засудити когось, варто спробувати пройти шлях цієї людини. Сказати, ти забагато заробляєш, то спробувати пройти шлях до заробітку цієї людини. Або ти маєш почесті, на які не заслуговуєш, то зрозуміти, скільки людина працювала, щоб отримати ту чи іншу почесть, ту чи іншу шану, ту чи іншу популярність.
І як на мене, що українці дійсно будуть продовжувати дивувати своєю мудрістю весь світ ще не одну сотню тисячу років, якщо навчаться цінувати один одного. Нам треба перестати знецінювати один одного, а почати хоча б уявляти себе в шкірі один одного або у взутті один одного, і таким чином ставати більш людяними до проявів наших з вами співвітчизників. Дорогі мої українці, я вірю в нашу силу духу, я вірю в нашу мудрість. Вона навіть знаходиться в наших монументах, в наших пам'ятниках. Тож до зустрічі на каналі Калина. Слава Україні! Бережіть себе і Україну!